Привіт, друзі! Це знову я, Максим. Напередодні тижня дитячого читання наша бібліотека отримала дуже чудові книжечки для наших маленьких читачів. Це дитячі енциклопедії, такі як енциклопедія про космос, енциклопедія про тіло людини, а ще є енциклопедія про автомобілі. І ще є дві дитячі енциклопедії про мудрі історії і запитайка. Приїжджайте в село Тарасівка і читайте дуже цікаві книжки.